Також Свято-Георгіївський катедральний собор у Львові переходить від УПЦ МП до ПЦУ. Парафіяни ухвалюють рішення про перехід. Цей процес супроводжується невеликими сутичками та суперечками. Нагадаю, на Франківщині не залишилося жодного храму Московського патріархату. Минулого тижня відбулася перша служба ПЦУ у храмі Різдва Христового, який до цього належав УПЦ МП, але не минулося також перед тим без конфліктів.
Чому ви донині спокійно служили, поки Кирило не благословив на цю війну? А чому ви не хочете бути? А він махає руками, що ти махаєш? Ви хочете в Москві служити, їдьте в Москву, ми вас не тримаємо. А я що все? І ви поїдете, бо ви є на українській землі. Тихо, ви не кричіть. Я тут побудував, буду молитися в тому храмі, яка побудував. Побудуйте собі.